Доброго ранку! З вівторком вас, мої любі! Нехай цей день принесе велику кількість радості, щастя і, звичайно, плідної роботи.
Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. В цей день згадують всіх захисників, хто захищав нашу землю колись, хто загинув у битвах за свободу та волю України, та тих, хто стоїть на захисті нашої країни зараз. На землі багато країн, і не всі вони живуть дружньо. Іноді бувають війни, тому у кожної країни є сильна і могутня армія. В України теж є армія, і вона не раз захищала свій народ від загарбників. Армія захищає свою країну на суші, на морі і в повітрі. Армія, в якій є різні роди військ, дуже сильна. В армії дуже багато військових професій, і у кожній професії є свої обов'язки. В українській армії є різні війська: сухопутні, які захищають нас на землі, повітряні, які захищають нас в небі, морські, вони захищають нас в морях і океанах. А є в нашій армії і спеціальні війська. Туди потрапляють найсильніші і найсміливіші. Ці війська називають десантно-штурмові, прикордонні. Прикордонники охороняють наш кордон, щоб ніхто не міг без дозволу потрапити в нашу країну. Наше життя і спокій бережуть і охороняють українські воїни. Їх називають захисниками вітчизни. Ви днем граєте, стрибаєте, радієте, а вночі міцно й мирно спите. А українські військові вдень і вночі, в заметіль і в спеку, на землі, в небесах і на морі несуть свою службу. Захисники – це сильні, сміливі, відчайдушні люди, які люблять свій народ, свою землю. Вони вірні та незламні. Малята, привітаймо наших захисників. Намалюйте малюнок чи листівку з привітаннями для них.